Скільки грошей отримала Росія від продажу газу та нафти після повномасштабного вторгнення 2022 року? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися цікавою інформацією, власне, числовою статистикою стосовно прибутків московського бюджету від продажу нафти, газу та вугілля іншим державам. І так, власне, в період повномасштабної війни Китай заплатив Росії 253 мільярди євро за нафту, газ і вугілля. Європейський Союз трохи більше 209 мільярдів. Загалом понад 20 країн продовжили активно імпортувати російське викопне паливо попри санкції, енергетичні заяви та репутаційні ризики. Про це свідчать оновлені дані КРІА, які проаналізувало видання «Слово і діло» станом на червень 2025 року. Власне, я зараз цитую саме це видання із сайту «Слово і діло». Трійка лідерів. Китай – абсолютний лідер за імпортом російської нафти – 182,6 мільярда євро. І вугілля – 36,8 мільярдів євро. Друге місце Китай займає за газом – 33 мільярди 800 мільйонів євро. Європейський Союз – перше місце за закупівлями російського газу – понад 102 мільярди євро за 3 роки, зокрема трубопровідного та зрідженого. Індія за обсягом купівлі нафти 103,9 мільярда євро. Вона майже наздогнала всю Європу, яка Європа витратила 123,3 мільярди євро на нафту. Серед країн, що підтримують також імпорт Росії, Туреччина 103,6 мільярдів євро, Німеччина 28,6 мільярдів. Ну і само собою Угорщина, Південна Корея, Італія, Нідерланди, Франція, Словаччина, Бельгія, Японія, Об'єднані Арабські Емірати, Сінгапур та інші. Частина з тих держав входить до Євросоюзу, який, власне, здекларував постійно обмеження, власне, Московії, санкції проти Московії і так далі. І в цьому ж контексті цікаво згадати порівняльну інфографіку стосовно того, скільки яка країна дала Росії за нафту та газ, і водночас порівняти це із цифрами, які, власне, були витрачені на допомогу Україні. Італія надала Росії 23 мільярди 550 мільйонів євро. Допомога Україні, допомога саме в бюджет 2,26 мільярда. Угорщина 0,0, ну, 5 550 мільйонів надала Україні допомоги, а закупила на 20,5 мільярдів. Нідерланди Україні надали допомогу на 7 мільярдів 330 мільйонів, закупили в Московії на 20 мільярдів 140 мільйонів. Словаччина на 710 мільйонів надала допомоги, на 12 мільярдів 750 мільйонів закупила в Московії нафти та газу. Франція допомоги надала на 4 мільярди 890 мільйонів, закупила в Московії на 12 мільярдів 160. Німеччина закупила в Московії на 11 мільярдів 660 мільйонів, надала допомоги Україні на 17 мільярдів 260 мільйонів. Власне, далі я перераховувати не буду, я цю картинку просто опублікую, але що важливо, чому я виділив окремо Німеччину, тому що насправді саме до повномасштабного вторгнення Німеччина споживала найбільше московського газу. Німеччина і за рахунок трубопроводу, і для промисловості їй було дуже-дуже потрібно, і те, наскільки вони переорієнтувалися, що вони почали закуповувати менше і від Франції, і від Словаччини, і від Нідерландів, від Угорщини та від Італії, і при цьому надали допомогу розміром більшу, ніж той розмір, як вони закуповували, власне, в Московії. Ну, це тектонічні зміни, насправді, в німецькому суспільстві. Чому? Тому що німецький естеблішмент впродовж тривалого часу він виростав, так би мовити, на московських нафтогазодоларах. І коли хтось думає, до прикладу, що Меркель, подружка Путіна, що вона там захищала саме інтереси Путіна, то це не зовсім так. Чому? Тому що там була вибудована співпраця, була зроблена ціла мережа, так би мовити, спільних підприємств, німецько-російських, скажімо так. І коли Росія продавала туди газ, ті підприємства виступали в якості посередників, заробляли свої відсотки. Частина тих відсотків потім йшла на фінансування московського, ну, в принципі, це не оговорка, а московської агентури в німецькому естеблішменті з розряду того самого Герхарда Шрьодера, близького друга Путіна чи тієї ж самої Ангели Меркель. І виходить, що коли Ангела Меркель потім виходила і говорила щось, що було вигідно Путіну, то вона насправді працювала в інтересах московського бізнесу, який заробляв разом з Путіном. І це такі тонкі, насправді, диявольські технології, коли ну, фактично втягнення в співпрацю робить в бізнесовому плані різні геополітичні сили і геополітичні напрямки союзниками. І цей злам, насправді, Німеччини, ну, він мене, м'яко кажучи, дуже-дуже сильно здивував. Але я хочу повернутися до масштабів, щоб ви просто зрозуміли, що відбувається. Фактично понад 600 мільярдів доларів доходів з лютого 2022 року отримала Московія. Понад 600 мільярдів. В роздутому московському бюджеті, з роздутим ВПК і так далі закладено там від 150 до 160 з копійками мільярдів прямих витрат на армію. Але знову ж таки, частина тих витрат – це зарплати, які той же ж самий московський окупант чи відправить додому, чи витратить на купівлю товарів, чи ще щось, і ті гроші знову ж таки будуть інвестувати в економіку. Ці сумні числа, вони, по-перше, свідчать про те, наскільки вироджена фарисейська політика в світі, і наскільки світом правлять інтереси великого капіталу. І дуже багато людей, навіть цілих груп, навіть цього не усвідомлюючи, вони все рівно працюють в інтересах виродженого капіталу в теперішній ситуації. Чому я кажу виродженого? Тому що гроші втратили свою природу, гроші перестали бути засобом для обміну, а вони самі стали товаром. І з моменту, коли вони остаточно втратили забезпеченість, ну, ми маємо таку досить викривлену, скажімо так, фінансову систему. Але зараз мова не про те. От скільки країн є, які симпатизують Україні, допомагають Україні, і все рівно Московія отримує такі величезні гроші. Очевидно, що з такими грошима вона буде мати можливість воювати проти нас. При цьому, розбудовуючи своє ВПК, організовуючи так зване імпортозаміщення менш якісними товарами, але виробництво в себе на території, насправді московська економіка в деяких сенсах навіть виграє. І це є величезна-величезна проблема нашого такого виродженого етапу, скажімо так, розвитку теперішньої цивілізації. Ну і тут вже на кінець цього відео я хочу згадати фразу Миколи Руденка, видатного українського світоча, якого зараз мало згадують, хоча він був засновником і першим головою Української Хельсінської спілки. Він казав, що людство на порозі третього тисячоліття буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, в першу чергу залежить від того, як його здамо ми, українці. Ну от, власне, ці числа – це певна ілюстрація до того страшного екзамену, який ми здаємо своєю кров'ю. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.